Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Продовжуємо тему консервації. І сьогодні хочу запропонувати вам рецепт салату з огірків, моркви та цибулею на зиму. Він дуже смачний та зберігає вітаміни, які так необхідні у холодну пору року. Отже, для приготування треба взяти два кілограми свіжих огірків, по п'ятсот п'ятдесят грамів моркви та цибулі. Цибулю нарізаємо півкільцями, а моркву натираємо на терці по-корейськи. Для цього можна використовувати і овочечистку. Також моркву можна натирати на звичайній крупній терці. Висипаємо овочі до каструлі, а далі очищаємо огірки. Але чистити їх потрібно так, як я показую на відео. У нас виходить така собі зебра. І тільки після цього нарізаємо огірки кільцями товщиною не більше сантиметра. Їх теж додаємо до каструлі, де знаходиться морква та цибуля. Висипаємо на овочі сто грамів солі, дрібно нарізаний часник вісім-десять зубчиків, двісті грамів цукру, сто дев'яносто мілілітрів олії, сто п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Все треба гарно перемішати. Після цього накриваємо овочі і залишаємо їх на півгодини, щоб просочилися ароматами один одного та приправами. За цей час овочі виділять немало соку, зливати його не потрібно. Беремо підготовлені баночки і вкладаємо туди овочі будь-яким зручним для вас способом, а зверху будемо заливати соком. Цієї кількості інгредієнтів та рідини якраз вистачає на вісім п'ятсотграмових баночок. Відразу закручуємо їх кришками. Далі будемо стерилізувати нашу консервацію. Для цього потрібно застелити дно каструлі рушником, поставити на нього банки і на дві третини залити їх водою.
Доводимо все до кипіння та стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. Але цей проміжок часу стосується півлітрових банок. Якщо у вас літрові, то стерилізувати потрібно вдвічі довше – тридцять хвилин. Для восьми банок мені знадобилося дві каструлі. Після завершення стерилізації банки перевертаємо і накриваємо грубим рушником. Залишаємо у такому вигляді їх на цілу ніч, щоб охололи. Салат з огірками, морквою та цибулею готовий. Тепер він буде чекати зими десь у темному прохолодному місці. Я раджу приготувати цей сонячний, насичений вітамінами та різнобарвними смаками салат найближчим часом. Готуйте з каналом Італійська кухня Українки Валентини та радуйте близьких найсмачнішими стравами. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео та нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!